Податкова служба реформується та модернізується до сучасних вимог розвитку бізнесу. Створюються сприятливі умови для розвитку приватної ініціативи. Відкриття такого центру і покликано об'єднати всі податкові служби для надання комфортних та оперативних послуг для платника податку.
Мені дуже приємно, що я ем, приймаю участь у відкритті центру обслуговування платників податків. Це дійсно дуже гарне відкриття, адже такі центри, вони якби спростять е, систему, допоможуть платникам отримати висококваліфіковані е, послуги, також допоможуть більш зорієнтуватися у законодавстві нашому сучасному, в змінах його.
Якщо раніше платник податку змушений заходити для розв'язання своїх бізнесових проблем майже чи не до кожного відділу і на кожному поверсі Державної податкової інспекції, то від сьогодні все це можна зробити в єдиному центрі, який для зручності розташувався на першому поверсі адміністративної будівлі податкової.
Сегодня налоговая служба переходит от фискального органа к сервисному обслуживанию плательщиков. Мы э, создаем комфортные условия, то есть в центре плательщик может издать отчетность и получить э, разрешительные документы, получить э, информацию о действии налогового кодекса и других нормативных документов. Мы создаем тем самым э, благоприятный э, климат для э, работы бизнеса и э, для э, новых инвестиций э, в Житомирскую область.
Уже відкриті центри по обслуговуванню платників податків у Житомирі та Малині, незабаром відкриття у Житомирському районі, Коростені, Новограді-Волинському, Бердичеві та інших містах, де діють великі підрозділи податкової служби.